Наступна команда «Pazitiff». Музичний номер, команда «Pazitiff».
Отож, уявіть собі, така ситуація. В шоу «Голос країни» усі співаки вже обрали собі вихованців, залишилась одна співачка і залишився один єдиний останній бойсбенд.
Ми готові, ми поїхали. Мій сусід розводить снігурів.
Це сталося після того, як його вкусив снігур.
М'ясо снігурів їдять не всі.
Росія заборонила ввіз українських снігурів.
Тож накрився бізнес же йому. Я рогатку взяв.
Сережка взяв рогатку.
І почали ми в Angry Birds війну.
В Angry Birds.
І летить у бій червоно-чорна птича зграя, птицям Бандерштату в світі перешкод немає, та й москальські свині не сховаються в сараї.
І москаль
Пісня про любов це кожен знає, знає, знає.
Хай кожен знає, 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 це пісня про любов була.
Оскільки я не бачу, хто саме знаходиться за моєю спиною, скажу так. Послухайте, істоти, вам дуже пощастило, що моє крісло заклинило, а мій мозок ви щойно винесли. Саме тому я даю вам другий шанс. У вас є ще щось?
Ну є пісня про шкільну любов дівчинки.
Хто знає слова, підспівуємо. Або, може, у вас таке саме було в житті. Поїхали.
Тримай мене довше, Рево, я в дев'ятий пішла. Салфеток собі напхала, і вже Б, а не А. Тримай мене довше, Рево, щоб заплітались слова. Коли ти тримаєш, я знаю, що сьогодні піду не сама.
Допоки рево
Мій перший справжній хахаль Ігор, чи Петро, чи Іван, чи Степан.
чи Петро,
Ми будемо мацатись, мацатись, ха, мацатись, мацатись, мацатись.
мацатись, мацатись, мацатись.
Так, стоп! Я більше не можу це слухати. Я ж все-таки хрещена. Як ви взагалі з цим живете?
А жити нам допомагає пісня.
Фу.
Пісня про Львів.
Коли осінь приходить, холодна пора, і дощі рясно лиють, немов би з відра, то на вулиці вийде робітнича орда будувати дороги, бо їх зовсім нема. Повернулися студенти, в транспорт вже не зайдеш, і футбольний клуб Карпати вже не робить дива. Вільних лавочок у центрі ти не знайдеш. Одне тішить, що є новенький трамвай. Повези мене на Сихів, де бруківки нема. Повези по маршруту 4 А. Бабок всіх облучає проклятий вайфай. Повезло, повезло.
Ах, повезло! У нас є новенький трамвай!
Друзі, ви знаєте, ось уже 22 роки ми разом з вами будуємо майбутнє нашої країни.
Але складається враження, що хтось постійно десь краде будівельні матеріали.
Дякуємо. З вами була команда КВН «Pazitiff».
І Лена!